До цих кондаків додані були такі прославляння, їх грецькою називають як херетизми, де ми бачимо слова, що повторюються «радуйся, радуйся» декілька разів. Ми чуємо це нам звично вже в акафістах. Ось це прославляння е, війшли в такий жанр, як акафіст, тобто пісня, яка виконується стоячи, тобто не сидячи, не розслаблено, а стоячи. Тобто це прославляння е, тоді було Божої Матері. Е, і ми е, чуємо один з піснеспівів «Взбраної воєводі». Це ми бачимо, що Божу Мат, Божу Матір назвали як таку людину, як найбільша з усіх, хто може бути воєводою, найкращий воєвода, який може зберегти місто. В ранніх текстах згадується не рабі Божі, а місто. Тобто місто було спасене від зла заступництвом Божої Матері. І цим ми прославляємо Божу Матір. Конкретні були події. Тобто Божа Матір зберегла місто від злих подій, які відбувалися тоді в Візантії. І з того часу е, співаємо цей акафіст Божої Матері. І цей акафіст поклав початок жанру акафіста взагалі в нашій церкві. Ми виконуємо різні, різноманітні акафісти, присвячені святим, різним подіям, Ісусу Христу, також Божій Матері, це нам усім відомо, прославляючи в окремих піснеспівах те, що зробили ці святі люди, або Христос, Божа Матір, зробили для роду людського. Тут, згадуючи в наш час це визволення від злих, як сказано в кондасі, ми просимо, щоб Господь і нас помилував в нашому цьому житті шляхом звертання нашого до Божої Матері. Хай вона буде е, такою, яка передує усім головнокомандуючим, щоб наш світ, наш мир був збережений. А ми можемо молитися, щоб Господь нам дав мир нашому місту, нашій країні. Амінь.